Всім привіт! З вами BlackShymu.
З вами BlackShymu. І сьогодні ми в гостях Діани. Приїхали до неї на день народження, з нами Діана, Вікторія. Ми сьогодні знімаємо так найкращі друзі. І перше питання, Рось.
Скільки років ви дружите?
Я не знаю.
Давайте порахуємо. З 2012-го?
2013.
12-й, 13-й.
12-го.
Ні, 13-му.
5 років. Ні.
Серйозно, так довго вже?
Ні.
Та ні, десь 4 може. Максимум. 4.
Ми дружимо.
З 2013 року ми дружимо.
Максимум 4.
4 роки.
Та, з 2013-го.
Я в шоці. Там.
А, ні.
За 4 роки ми стільки пережили, що...
Отако.
Отако.
Гора.
І так, друге питання, як ви познайомились? Їхали ми на табір.
Да.
Один, спільний табір. Ми побачили Діану і Віку. Віка настрашилась Юлю. І в лісі вона питалася, чи до неї можна приближатися хоч трошки, тому що вона її боялася, бо вона така, типу, була
На
А
понтова.
пафосі.
я її боялася ще весь табір.
А потім я як їй сказала, що моя сестра, вона зразу тему перевела.
Ні, я взагалі.
Я почала виправдовуватись. Ні, ну в принципі, може вона добра.
А я її боялась весь табір, потім вже, навіть коли ми вже приїхали до Росі і Юлі перший день, то я все одно боялась Юлі навіть до них говорити, думала, що вона мене ненавидить.
Я пам'ятаю, як приїхали, то я така, типу, кажу, ага, що це за дівчина така? Що потім з тобою йшли по дорозі, щось говорили.
А коротше, на таборі так сталося, що я стала з нею найкращі подружки, вона з нею, а потім ми вже об'єдналися.
Так.
Да.
Ми один гурток, не другий гурток.
Ще був такий крутий момент, коли ми макарони варили. Ми такі смачні макарони зробили з сиром
Так. Це було шикарно.
Я не пам'ятаю крутих моментів Рось ні одного.
і якийсь салат.
Я пам'ятаю, щось там з ложкою, що ні в кого ложки щось не було.
І картоплю смажила. А, я тобі дала.
Третє питання – це є найяскравіший спогад.
Який вам найяскравіший спогад? Я не знаю.
Ну, напевно, най-най-най це.
Ні.
А літо є, коли нас...
Я би сказала той момент, коли ми пішли на озеро. На Барвінок.
Так, коли ми зустрілись після
Да, рілі!
Да, коли ми...
табору.
Да, ото було класно.
Після табору якраз ми давно не бачились, перший раз зустрілися.
Да. І тоді ви в мене ночували.
А я тоді тебе боялася.
Якраз четверте питання, ночували ви один в одного. Так, там багато разів ночували, так що до нас приїжджають, ми до них приїжджаємо. Ага, то до четвертого ще йде. Якщо так, то чим ви займались?
А завжди ми приїжджаємо до них, перше, що я роблю, то їм, потім крашуся, а потім йдемо фоткатись. І так завжди.
Так.
Так. Фоткатись, до речі, так, <laughs> завжди.
Завжди фоткаємося.
Відпочивали ви де-небудь разом?
Табір рахується.
Табір.
Я
Ну і Барвінок.
Озеро.
там не відпочивала.
У нас кожна зустріч це відпочинок.
На ДП.
О, точно, да, на ДП.
О, так.
ДП до пластуна.
Так, шосте питання – це яка риса характеру подобається один в одного нам?
Я не знаю. Ну ти починаєш.
Ну, і добре, давайте я скажу. Це, що вони смішні. Вони такі шутки шутять, що це просто можна вмерти.
Коміки.
Коміки.
Коміки, да.
Вони двоє красотки.
Вони мені дуже подобаються.
Красиві.
Вони взагалі самі найшикарніші. Вони стильні, класні, красиві і взагалі вони самі найкращі.
Найстильніші.
Та-да!
Мої любимі.
А що ви про нас скажете?
Вони такі подруги, знаєте, є такі завжди, що щось комусь від чогось треба, щось, типу, якась вигода, а от від них ні.
Ми любимо їх.
От я то ціную дуже сильно.
Ми хоча б і рідко бачимося, але зато ми разом.
Нікого не кидає, і навіть якщо вони приїдуть там до нас через рік, як сьогодні, все одно буде про що поговорити.
Спілкуємося і так далі.
Ми такі от друзяшки.
А так то весь час сидимо і переписуємо в інтернеті і кидаємо один одному голосові повідомлення.
Сумун. Смішавки. Смішавки кидаємо.
Так.
Ну, я їх люблю за те, що вони прості і не вимахуються. Я просто ненавиджу людей, які вимахуються. Ну,
Так, ми всі ненавидимо людей, які вимахуються.
да.
Плюс.
І просто вони завжди нас годують. Я їх дуже поважаю.
Ну блін, як з ними не дружити?
Саме. Хотіла б ви жити в одному домі, в квартирі?
Да.
Так.
Просто скажи, жила би чи ні, і все. Жила би.
Ми не жили би.
Восьме — це є ваша спільна мрія.
Ой, спільна мрія. Лікуватися в Юлі безплатно.
Да.
Спільна мрія, то разом піти в НЛО.
Так.
Йоу.
Ну, то така не мрія, цель.
Дев'яте. Яка пісня нагадує вам вашу дружбу?
Ви знаєте, то от.
А pump the pussy, don't stop, don't stop.
Pump that pussy, don't stop. To the real. Stop, stop.
No, no. О, точно.
Оця.
Так, ми вже закругляємося, тому десяте питання. Чи будете ви дружити?
Завжди.
Завжди. Завжди.
Forever.
Gonna be forever young.
Gonna be forever young.
Не дивіться ніколи у майбутнє. Живіть сьогоднішнім днем.
Днем.
Всім дуже дякую, що ви подивилися наше відео. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на цей канал.
З вами були BlackShymu і Діана, і Вікторія. Та-да!
Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of that mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. Older, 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 older. Stop, stop getting older, older, older. Ever getting older.
Всім привіт!
Всім привіт! З вами Black Sheep.
З вами BlackShymu.
Всім привіт! З вами BlackShymu, і сьогодні ми в гостях в Діани. І це відео найкращі друзі.
О, добре.
Поїхали! Моя лялька буде видно!
Найкращі друзі!
Найкращі друзі!
Ні.
Ні.
Ні.